Задовільнити мрію росіян не проти країни Євросоюзу. Ну, хочуть росіяни жити в Радянському Союзі, будь ласка, але так, як було тоді, за залізною завісою, тобто ніяких туристичних подорожей. Вже з десяток європейських країн так чи інакше обмежили в'їзд для громадян РФ. Найжорсткіше цього тижня вчинила Латвія. Країна повністю призупинила видачу будь-яких віз для російських громадян. А от Данія, Нідерланди, Бельгія, Чехія, Словаччина, Мальта розглядають лише окремі поїздки, тобто тільки на навчання чи лікування, чи до родичів. Прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас заявила, що відвідування Європи – це привілей, а не право людини. Її підтримала і прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін. Бо нічого росіянам прогулюватися світом, поки російська армія вбиває мирне населення. Щоправда, деякі країни традиційно намагаються пропетляти. Приміром, канцлер Німеччини Олаф Шольц каже, що не дуже собі уявляє, як це заборонити в'їзд росіянам. Президент Туреччини Ердоган взагалі розвернув власну гру, проводить потаємні переговори з Путіним, намагається спростити Кремлю життя під санкціями. До чого це призведе? Чи покарають його західні партнери? Фактор Ердогана дослідив Олександр Мельников.
Броньована техніка для України та обхід західних санкцій для Росії. Таємні маневри Ердогана, на чиєму полі грає Анкара.
Головним бенефіціаром цієї війни на сьогоднішній день є Туреччина.
Чому Захід погрожує Туреччині санкціями і яку роль тут зіграв Путін?
Эту тему мы тоже, конечно, не обойдем.
І як круті віражі Анкари можуть вплинути на війну в Україні?
Це стосується нашої безпеки в першу чергу.
Військовий десант з Туреччини висаджується в Україні, а саме 50 сучасних бронемашин «Кірпі» з кулеметом та протимінним захистом. У планах поставити ще 150 одиниць. Оптимізму додають і наміри Анкари збудувати в Україні завод із виробництва байрактарів. Але одночасно з приємними новинами отримаємо й таку, що засмучує. Анкара дозволила прохід підсанкційного торговельного судна зі зброєю для Росії через Босфор. Приголомшує з посиланням на інформацію європейської розвідки та супутникові знімки видання Bloomberg. Там запідозрили, що сирійський вантаж йшов до порту в Новоросійську.
Росіяни із Сирії Везуть корабель із бронетранспортерами. І говориться про те, що турки на це закривають очі. В даному випадку небезпека існує.
Але якщо інформація підтвердиться, то виникає питання щодо справжніх намірів Туреччини. Яку гру веде Реджеп Ердоган? І як це вплине на хід війни, яку Росія розв'язала проти України? Ця геополітична головоломка швидше нагадує настільний футбол, де є два гравці – Україна та Росія. Втім, не менш важлива тут фігура арбітра. Цю роль виконує президент Туреччини Реджеп Ердоган. І від того, кому з гравців підігруватиме Анкара, залежить рахунок усієї гри. Спочатку зустріч в Ірані, а потім у Сочі. Здається, Реджеп Ердоган серйозно взявся за налагодження контактів із Москвою. Дві зустрічі менше ніж за місяць. Усе скидається на те, ніби Туреччина вирішила зіграти на російському полі. Та щоб розгадати справжній задум Ердогана, потрібно придивитися до деталей. Результат рукостискання Ердогана та Путіна ми побачимо згодом. Анкара погодилася частково платити за російський газ рублями.
Оскільки ми будемо вести цю торгівлю в рублях, це, звичайно, принесе гроші Туреччині та Росії.
Для потребления в самой Турции и нефть, и газ, и уголь, и другие товары. Все идет в большом объеме, в большом количестве, без всяких сбоев.
Та в Москві вирішили, що на цьому щі не звариш, і спробували дотиснути Ердогана. За даними видання The Washington Post, Кремль спробував нав'язати Туреччині роль такого собі хабу для часткового обходу західних санкцій, які вже не просто мулять економіці агресора, а скоріше натирають до крові. З'являється інформація, що Москва хоче викупити частки в турецьких нафтопереробних заводах, нафтових терміналах і резервуарах. Закачуючи туди вуглеводні, можна буде приховати походження експорту енергоносіїв. І це шанс для Росії обійти санкції після того, як нафтове ембарго Євросоюзу повністю набуде чинності наступного року. А якщо додати сюди ще й бажання Анкари добудувати атомну електростанцію за допомогою Росії, то вимальовується вельми неоднозначна ситуація. Чи бува Туреччина не забула, хто агресор і чого варті обіцянки Росії?
От тільки політики в Анкарі теж не пальцем роблені. Спускати на вітер західний ринок та, головне, західні технології в обмін на російський пряник ніхто не поспішає. До того ж, це може вилитися для Туреччини у вторинні санкції з боку цивілізованого світу.
Головним партнером зовнішньоекономічним залишається Європейський Союз. Це майже 200 мільярдів доларів, там трохи менше товарообігу, і це не порівняти з 35 мільярдами, які Туреччина зараз має з Росією, тому це важливо.
Втім, Анкара добре навчилася ходити по краю леза. Підігрувати Росії так, але розкладати пасьянс із шулером собі ж дорожче буде. Хоча мотив для маневру в бік Росії у Туреччини все ж є. Москва закачує непогані фінансові надходження, енергоресурси і туристів. Товарообіг зростає, і це як костиль для турецької економіки. Не зцілить, проте й впасти не дасть. А піке, яке демонструє тамтешня фінансова система, швидше нагадує мертву петлю. Тому відмахуватися від російських, хай і дерев'яних грошей там точно не поспішають. До того ж на носі вибори, і тут Ердогану така тактика на руку.
Треба розуміти, що це не просто вибори, це ключові для Ердогана вибори, 20 років при владі, і зараз вперше за весь час опозиція має шанси виграти. Плюс сторіччя республіки – це знов-таки дуже все символічно, потрібно показати результати. Вирішення дуже багатьох питань залежить від позиції Росії опосередковано.
Війна Росії проти України взагалі стала своєрідним рятівним колом для Ердогана.
Завдяки війні в Україні багато в чому йому вдалося вийти із переддефолтного стану. Країна вийшла з переддефолтного стану. Більше того, Туреччина на сьогоднішній момент стала хабом, сірим хабом чи хабом для сірої продукції, підсанкційної продукції для Російської Федерації.
Проте Захід вже скоса дивиться на таке зближення Анкари з Москвою. І там навіть пригрозили санкціями Ердогану. Щоправда, поки обійшлося дипломатичним останнім китайським попередженням.
Найочевидніше, да, санкції, які запроваджуються, це в військовій сфері. І цілком можливо, що от підуть саме по цьому напрямку. Тобто подальше обмеження співпраці в військовій сфері.
А втім, де точно Ердоган розуміє межу, так це якраз військова співпраця з Росією. Точніше, її відсутність. Так, Анкара в НАТО, але не лише це стало аргументом. Туреччина хоче отримати лідерські позиції в Чорноморському регіоні, і сильна Росія їй аж ніяк не потрібна. А відтак і спроби Путіна вмовити Ердогана постачати байрактари цілком логічно провалилася. Та й загалом втрата Україною незалежності Туреччині вже точно не на руку.
Україна для Туреччини важлива, по-перше, як баланс і противага російському впливу в Чорному морі. Тому збереження України як суверенної держави – це ключове питання для Туреччини, тому що посилення Росії в Чорному морі, в Середземному морі або в Сирії – це загроза для самої Туреччини.
Недарма ж від початку війни в Україні Туреччина заблокувала прохід військових суден через Босфор. Це допомогло нам виграти час. Та згодом торговельні судна з військовою технікою для Росії та краденим українським зерном Анкара дивним чином стала не помічати.
Це не нова історія. Насправді, якщо подивитись, в березні і квітні, коли Туреччина перекрила протоки для військових кораблів російських, були вже випадки, те, на що посилається Туреччина, що військовим кораблям перекрити ми перекрили, в нас немає підстав для того, щоб їх зупиняти і для того, щоб їх перевіряти.
Але чи є мотиви, які змусять Туреччину все ж грати на нашому полі? Та що головніше, переграти у цій партії Росію? Зараз усе розкажемо. Тактика в грі, коли ти поміж двох стільців, характерна для Туреччини. Такий собі місток між Заходом і Росією. І Туреччина зі своєю роллю справляється. Звісно, коли задовольняє власні інтереси. Саме їх Анкара ставить на перше місце. Причому думка Росії тут далеко не головна.
Поки що Туреччина особливо нічим не підсилює Російську Федерацію. Завантажує свою економіку, перш за все свою економіку, і відправляє свої товари, вироблені в Туреччині, в Росію на заміну тим товарам, які зараз знаходяться під санкціями.
У Туреччині не запровадили санкції проти Росії, а отже й співпрацювати з нею не вважається гріхом. Тим більше, що поставили Кремль у свою залежність.
Путін змушений зараз принижуватися, змушений йти на це приниження, тому що він знаходиться в позиції слабкого. Станом на зараз Росія виступає молодшим партнером в переговорах із Туреччиною, і Ердоган по максимуму старається вижати із цієї позиції росіян економічні преференції для себе. І не тільки економічні, але й як людина, яка стає таким собі регіональним лідером, а країна теж стає регіональним лідером.
Та навіть таку позицію ми можемо обернути на свою користь. Вигідне для Анкари будівництво заводу байрактарів в Україні дозволяє нам отримати сучасні військові технології. Та й не слід забувати, що розблокування українських портів в першу чергу стратегічна перемога Туреччини. Але вона важлива й для нас, бо ми отримали змогу експортувати зерно, а світ шанс уникнути голоду. Тож саме так, шукаючи баланс інтересів, ми можемо підштовхувати Анкару до прийняття важливих для нас рішень.
Найдурніше, що ми можемо зробити, з моєї точки зору, це образитися. Це буде контрпродуктивна позиція на цей момент, точно для нас, тому що так чи інакше, але Туреччина залишається логістичним хабом для України в тому числі. І, крім всього іншого, Туреччина все ж таки поставляє нам частину озброєння.
Війна продемонструвала, що риторика самих лише ультиматумів та гра в одні ворота світовій дипломатії не працює. Підтримка з боку Туреччини – наша стратегічна мета. Та при цьому ми маємо чітко дати зрозуміти Анкарі, що існують червоні лінії, за які вона не повинна переступати у питанні співпраці з Росією. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.